Трансфер Доннарумми в Манчестер Сіті виглядає дуже дивно, і ось чому. Як ви знаєте, в останній день трансферного вікна Едерсон покинув Манчестер Сіті, а на його місце прийшов Доннарумма. І цей розмін воротарями максимально не вписується в логіку Пепа Гвардіоли. До цього план клубу був зрозумілий. Едерсон залишається, а також повернули вихованця Джеймса Траффорда за тридцять один мільйон євро. І таким чином бразилець мав підготувати собі довгострокову заміну. Але Едерсон захотів покинути клуб, і Манчестер Сіті зробив дуже дивний хід – підписав Джанлуїджі Доннарумму. Топового, але куражного та нестабільного воротаря, який до того ж погано грає ногами, що завжди було важливо для Гвардіоли. І тепер виникає питання, як саме наставник збирається вбудувати у свою гру воротаря, який напряму не відповідає його критеріям. Нагадаю, що Луїс Енріке вирішив позбутись від голкіпера, який тягнув його команду в Лізі чемпіонів саме через це. До того ж, у минулому сезоні Сіті був дуже залежний від гри ногами Едерсона. У бразильця цілих чотири асисти в А П Л. Чи можливо Гвардіола збирається змінити свій стиль та почати грати в інший футбол? І друге питання, що тепер робити Траффорду? Нагадаю, що двадцятиоднорічним воротарем цікавився Ньюкасл, але він обрав Сіті, а тепер клуб підписує більш статусного воротаря, з яким буде важко конкурувати. І це при тому, що Траффорд непогано проявив себе у перших матчах саме на стрічці воріт. Так, він віддав неточну передачу у грі з Тоттенхемом, яка призвела до голу, але Доннарумма точно не краще за нього в цьому компоненті. Тому на виході ми отримали багато питань та жодної відповіді. І зараз цей трансфер виглядає максимально нелогічним. Тож як цей перехід оцінюєте ви та які, на вашу думку, перспективи у Доннарумми в Манчестері? Чекаю на вашу думку в коментарях.